Рефері в рингу Олександр Лунга.
Що ж, друзі, ми з вами готові до початку першого бою сьогоднішнього турніру. В червоному куті Олександр Пономаренко з Києва і в синьому Ігор Пазюк з Львова. Протистояння в ваговій категорії у вазі до шістдесяти шести з половиною кілограмів. Бій любительському ем ем а, тобто три раунди по три хвилини. Вітається, хлопці. В центрі клітки, і давайте переходити до видовища. Перший бій завжди турніри важко відкривати, тоді, коли ще аудиторія не розігріта, і відразу ж гарний middle kick передньою ногою пробиває Пономаренко. І після цього low kick змушує свого суперника задуматися пошвидше про прохід в ноги. Певно, Пазюк це і задумував. Певно, Пазюк так і планував. О-хо-хо-хо-хо! А подобається старт бою. Хлопці якомога швидше хотіли вийти до клітки. І відразу ж беруться до справи. Відразу слем відбувся. Дуже мало ми побачили стійки. В стійці Пономаренко непогано ногами пробивав. Ну а зараз треба переходити до боротьби. Тримає за ногу свого суперника Пазюк. Рефері не дозволяє рукою за сітку триматися. І подобається насправді безкомпромісна поведінка третього в клітці. Тільки правила порушуєш, відразу руку прибирати. Ну і Пазюк намагається не відпускати ногу опонента. Пономаренко хапає під пахву суперника правою рукою. Пазюк, здавалося, мав можливість пробувати. Пазюк правою рукою намагається завдавати удари, відволікати суперника і ухвалює рішення, що можна бити коліном, а зараз за спину заходить він Пономаренку. Закріплюється ногами. Пазюк шукає можливість знайти шию суперника. Ну, зрозуміло, що поки до цієї шиї його Пономаренко не пускає, то можна пробувати руками, а ось зараз і починається задушливий прийом ззаду. Міцно вхоплює він шию свого суперника, до шиї, здається, Пазюк дістався. Пономаренко терпить. Якщо терпить, то, судячи з усього, ні. До шиї, поки він опонента не пустив. Не злазить Пазюк з суперника. Продовжує триматися на спині майстер спорту України з самбо. Чемпіон України з ем ем а двічі, учасник чемпіонату світу з ем ем а. Продовжує вірити те, що вдасться йому суперника ззаду задушити, і зосереджений він тільки на боротьбі. Фактично навіть не готує, не розбиває, не е, розм'якшує свого суперника. Міг би пробивати ззаду, а в підсумку Пономаренко його ще й змушує зі своєї спини злізти.
Залишається півхвилини до завершення першого раунду. І згори опиняється Пономаренко. Здавалось би, в певний момент, в певний момент склалося враження, що може його суперник задушити ззаду. А зараз Пономаренко, ну так, перебуває в гарді свого опонента і плечем пробиває. Подобається вигадливість цього хлопця. Спочатку кулаками в голову пробив, потім плечем намагається пройти захист суперника, вийти у маунт, коліно на живіт. І у маунт пробирається він, але з гонгом, але лунає сирена. Тільки Олександр Пономаренко продерся в маунт. Тільки помріяв про те, аби там розбивати суперника, аби спробувати виграти цей раунд, як раунд вже закінчився. Проте ні. Ось як все починалося, жорсткий лоу-кік і падаючи донизу, Пазюк таке відчуття ухвалює, що окей, якщо так складаються обставини, можна вже тоді проходити в ноги. Можна вже тоді переводити цей поєдинок донизу. Ну і далі. Жорсткий слем, смачно б'ються об настил. Хвилини цікаві. Три хвилини стартового бою цього турніру. І знову ж, я впевнений, хлопцям не так вже легко відкривати турнір, коли ви чуєте, публіка ще холодна, публіка ще не заведена, ще не верещить вона, навпаки, затамувавши подих, стежить за тим, що в клітці відбувається. У нас другий раунд розпочався. Хлопці в стійці поки акуратно, middle kick виконання Пазюка. Пазюк не влучає лоу-кіком задньою ногою. Розвертається і ох, красиво пробиває Пономаренко. І після цього хотів би вдарити коліном по супернику, який йому в ноги проходить. І закриває гард Пономаренко. Хапає його під руки. Хапає Пономаренко під руки свого суперника. Намагається викрутитися. Пазюк йому цього не дозволяє. Ми бачили в першому раунді перевагу Пазюка в боротьбі в партері. В другому раунді дуже швидко він знову переводить бій донизу. Підповзає Пономаренко до сітки. Пономаренко чотири рази ставав бронзовим призером чемпіонатів України та Кубків України з кікбоксингу. І ми побачили від нього ударну техніку. Проблема тільки в тому, що більшість бою, більшість першого раунду і ось зараз вже більшість другого раунду, вона проходить знизу. А знизу суперник виглядає цікавіше. Проте не настільки, аби ось зараз немає якоїсь домінації Пазюка. Не може він робити все, що завгодно з Пономаренком. Пономаренко е, ноги замкнені довкола корпусу суперника, намагається свого опонента е, об канвас слемити Пазюк. Поки особливої користі це не приносить і пробиває йому По бочині Пономаренко. Рефері підіймає хлопців. Насправді там Пазюк вже почав навіть по, си... по спині бити. Рефері підіймає хлопців, бо надто вже нічого там не відбувалося. І знову максимальна повага, п'ять один одному відбивають, перш ніж знову взятися до справи. Ну і Пономаренко, чекаємо від нього роботи кікбоксерської. Поки викидає передньою ногою удар суперників, Пономаренко по корпусу проїхався, а далі спроба спіймати опонента на гільйотину. Замикає він ноги і тисне на шию супернику.
Зараз підліг ближче до руки. Коли не вище, а ближче.
Зрозумів Пономаренко, що не вдасться нічого, контролює ноги суперника. Вириває голову Пазюк. Півхвилини до завершення раунду. Насправді, ці три хвилини, вони йдуть досить довго. Чимало чого відбувається. Пробиває лівий по корпусу, по голові Пазюк. В цьому раунді відверто не вражає він. Так, можливо, перебуває згори, але перебуває у маунті, тому не сказати, щоб він там в контролюючій позиції. Суперник його в захисті так само контролює. Ну і нічогісінька загрози якоїсь не становить. Пазюк не був він там близький до больового, до задушливого, не пробивав фактично. Тому цей раунд далеко не факт, що в його скарбничку піде. Бо в стійці, як би там, як наскільки коротко вона не була, це в цій стійці Пазюк е, пропускав мідл-кіки. Суддів там відбувається, як вони ці перші два раунди відсудили ось тут. Закручується, немов би на spinning backfist. Пономаренко е, розуміє, що суперник відскакує від нього, і тому нога пішла в хід. І було дві спроби гільйотини, дві спроби задушити суперника. Е, не надто впевнені, і Пазюк е, з відносною легкістю виривався з цих захватів, особливо, мені здається, навіть не переживав. Олександр Пономаренко та Ігор Пазюк, протистояння Києва та Львова. Олександр Пономаренко, який має досвід е, боїв у PitBull Fight, у World Global Fighting Championship. І дев'ятнадцятирічний всього-навсього Пазюк проти нього. Надзвичайно юний суперник. Пономаренко намагається Пазюка підтискати, і Пазюк <laughs> так. Тільки найменша можливість, відразу він шукає проходу в ноги. Пощастило, що за це суперник його не покарав, і Пазюк ще й в пах пробиває Пономаренко. Рефері просить зупинити час. Ну і є час на відновлення Пономаренка. Він дає зрозуміти, що аж п'ять хвилин йому не потрібно. Вибачається Пазюк. Пономаренко. О, класно передньою рукою пробиває. Такий важкий, можливо, не надто швидкий удар, але досить щільний і лоу-кіком зустрічає прохід собі в ноги Пономаренко. Пазюк надто відверто хоче в ці ноги проходити.
І зараз такий собі північ-південь. Контролює ногу свого суперника, обхоплює, не ногу, обхоплює руку праву свого суперника Пономаренко. Ну і зараз пробивати по корпусу, ні, вириває руку Пазюк. Сайд контролу перейти. Не дозволяє йому в маунт. Ох. Не дозволяє перейти йому в маунт Пономаренко. І в підсумку Пономаренко опиняється згори. Коліно по корпусу б'є Пономаренко. І треба, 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 треба працювати йому. Оскільки перші два раунди, ну, цілком там може бути нічия один-один. Зараз Пономаренко згори. Зараз у нього є чудова можливість. Тоді, коли він повністю контролює руки суперника, немає можливості Пазюк захищатися, пробувати по тулубу, руками, ногами. І в маунт намагається пройти Пономаренко. Це він і робить. Відпускає шию. Хоче відпустити шию опонента, оскільки є можливість зверху накидувати удари. Пономаренко, у нього є ще хвилина для того, щоб завершити цей бій. Зрозуміло, що притискає до себе Пазюк суперника. Тримає його андергуком. Пономаренко по корпусу, по голові, але розірвати захват не може. п'ятдесят секунд. Олександр Пономаренко мусить працювати, бо це в нього реальний шанс забрати бій. Ось тут закритий поєдинок. Ну і секундант Ігорю Пазюку підказує, що сорок секунд йому залишається триматися. Намагається відхилитися від суперника, від свого Пономаренка. Для того, щоб була в нього амплітуда для ударів. Лівою рукою пробиває. Вириває праву руку, відхиляється і звідси пробивати. Знову Пазюк хапає Пономаренка за корпус. Пономаренко далі працювати. двадцять секунд до завершення бою. Правою б'є Пономаренко. Останні секунди бою. І пробиває Пономаренко. Пазюк просто намагається притулитися до нього для того, щоб зменшити силу ударів свого суперника, для того, щоб Пономаренко було якомога більш незручно ці удари завдавати. І ми чуємо з вами сирену. Хлопці один одному вдячні за бій. Це великий позитив, величезна повага між ними насправді в поєдинку була. В другому було багато боротьби, ця боротьба була не надто ефективною. Виконання Пазюка. Чи було її достатньо, щоб він другий раунд забрав? Чекаємо на оголошення результатів бою. Хлопці, окрім того, що один одному подякували, вони ще й підійшли і кутам один одному, так само п'ять відбили. Ну і ось що відбувалося в маунті. Пономаренко удари свої накидав, Пазюк максимально намагався йому перешкодити.
Максимально заважав, притискав суперника до себе, притискався сам до нього. Ну і зараз оголошення результатів. Слухаємо їх з величезним інтересом.
Пані і панове, в даному двобої одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боєць у синьому куті Ігор Пазюк!
Непростий бій, в якому Ігор Пазюк здобуває перемогу одностайним рішенням суддів.